З 2014 року госпіталь є виконавцем програми по закупівлі ендопротезів для мешканців Львівської області і не тільки. В госпіталі є всі можливості провести операцію з ендопротезування безкоштовно. Ті протези так само надаються нашим пацієнтам безкоштовно.
За 2023 рік прооперовано десь порядка 150 хворих. Це 90% це мешканці Львівської області і десь 10% вільно переміщених осіб.
Знаєте, спрацювали з Андрієм Теофіловичем, зідзвонювалася, він мене порадив, які зробити обстеження, яке що. Обстежилася, приїхала, прооперували, сугубо безкоштовно.
Я дуже вдячна цій лікарні, цим лікарям за те, що вони допомогли відновити рухи моєму чоловіку. І я сподіваюся, що мій чоловік буде ще краще ходити. У нас ще одна біда, у лютому в нього стався інсульт, тому він ще й не розмовляє. Я теж сподіваюся, що ми покращимо його розмовні навики, але те, що нам допомогли відновити рухи, і мій чоловік став вже 3 дні, як він ходить, пересувається, я дуже вдячна.